Так, є. Як ти взагалі граєш в онлайні, чи це сьогодні тільки така акція? Граєш онлайн? Граєш чи обробляєш? Що ти маєш на увазі? Хай, привіт, привіт. Так, продовжую обробляти цю фотку. Букешку додавати не треба, тут вже є достатньо букешки. Як коли в іграшки з таким інтернетом. Та блін, я не знаю, чого сьогодні такий інтернет, але він дуже лагає. Там може все що завгодно бути. Може бути, що просто працівники Водафону страйкують, блін. В Німеччині дуже багато, майже кожен місяць якийсь страйк відбувається. Так, по цветокорекції, мабуть, ось так ставлю. І фотошоп пойдем. Колись я проходив курс Грега Вільямса. Не знаю, хто це. Зараз загуглю. Боді найгірша інвестиція за 150 баксів. Я не знаю, хто це. Зараз загуглю. Зачекайте. Грег Вільямс. Це якийсь фотограф? Вільямс. Фоловерів. Я думаю, ти покупав, типу, курс десь онлайн відеокурс, да? Так, по-перше, що я зроблю на цій фотографії, я це хочу прибрати комаров. Бо виглядає це капець як не дуже. Не знаю, що це комар чи ні. Ось комарик. Блин, меня сейчас тело зачесалось, пока я это смотрю.
Комари. Фу. Мяу. Так, раз, раз. И вот тут вроде. Комар. Комари топ. Да, комари, конечно, топ. Ненавижу комаров. Не знімай зірок Оскар і т.д. На Skillshare, чи як там сайт, постери до Бонда, теж його робота. І знаєте, я думаю, щоб фоткати цих селебріті, потрібно не скіл, якийсь там нев'єбєнний, а потрібні связі. Связи в індустрії, вот это вот. Якщо у тебе не связи, ти какашка. Ну, в принципе, так же, как в жизни происходит. Складно когось удивить своими просто работами. Не? Блін, доволі проста фотографія стала. Типу, на обробку. Типу, ось так. Навіть не розширяв, до речі. Ти з Харкова ж? Так, я з Харкова. Я жив біля Одеської, жив у Слобідському районі. Так, я ось цю фотку вже обробляв, зараз тут буду обробляти. Так, спочатку ось так робимо. Знижаємо контраст, щоб хоча можна робити навпаки, типу. Лише highlight, типу, знизити. Бо без комарів. Ага. Так. Блін, тут дохера комаров. Капець, як ви знімались тут? Я в шокі. Я думаю, після зйомки у моделі просто обличчя було. І у тебе, мабуть, теж. Так і є, та практично весь курс. От моя Leica Q2, от мій друг Том Харді і його бульдог. Ми його Феррарі. Зараз розкажу вам про композицію. Да. Знаю такі курси. Ну, може тобі просто лише самому, типу, знаходити інформацію і займатися, так. Просто, ну, комусь там потрібно, щоб там ментор був, да? Комусь там потрібно.
Типовий курс. Типу, кому як? Я ось в житті ніколи курси ні на які по фоткам не записувався. Але я думаю, якщо б я записався на якийсь курс, то я набагато швидше досяг того, що зараз досяг. А, яка витривала дівчина, що не боїться комах. <laughs> Да-да, да-да. Блін, я ж <laughs> прям не знаю, як ви там знімали це все. Це капець. Да, я пішов звідти. А, та ні, то моя сестра просто заставляє стояти. У вас хоча б був спрей при комах чи ні? Чи ви просто стояли? Буду профіль correction, тут він є, тому нехай так буде. І по тонам зараз працюємо. По тонам, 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 тонам. А, так. До, після. Окей. А що? І як би це було? Ну да. І шмель у мене вдома літає, капець. За що я люблю зиму, що зимою нема ось цих ось комах, ось цих фігні всієї. Тут, блін, поналітають. Фу. Так, ми, ну, робимо те ж саме знову. Як багато в тебе штучного світла і яке частіше ти використовуєш на фотосесіях? У мене багато світла. Блін, я зараз. Ладно. У мене є Zhiyun, дві штуки, одна це на 20 Вт, друга це на 60. І вони обидва на RGB. А, блін, що тут?
Чекайте. У мене є Yongnuo 360 RGB-шна палка велика. У мене є Yongnuo 363 Mini, теж RGB-шна палка. У мене є ALMC від Aputure. Це така, коротше, панелька маленька. Є ще панелька Ulanzi, вона теж маленька. Все це RGB-шне. У мене є фонарик звичайний, просто звичайний фонарик з Амазону. Що ж є? Наче все. Якщо я не помиляюсь. Да, все, у мене більше нічого нема. Ось. Для мене це доволі багато світла. Типу, я не все юзаю. Я за останній час я юзаю ось Zhiyun, там Molus 20 MC, щось таке. І Zhiyun 60 на 60 Вт, називається, не пам'ятаю. Вони обидва RGB-шні. Ті, що я перші назвав. Юзаю їх, тому що мені їх заслали, типу, як спонсор, і мені треба їх юзати, щоб відмічати на своїх фотках. Так. Мене ще зараз повинні заслати мені колбор на 100 Вт якусь, називається, теж RGB-шну штуку на 100 Вт. І буду теж на неї фоткати. Це розйоб, чесне слово, дякую. <laughs> Мені приємно, що тобі подобається. Якби був вибір до кінця життя знімати тільки на локації, чи тільки на природі, що б ти вибрав? Я би вибрав тільки на локації. Чому? Тому що, ну, природа мені. Ну, можна, звісно, щось зробити, да? Таке незвичне, але мені легше набагато з локацією працювати. Я можу там зробити локацію від, не знаю, від якогось совочного, як називається, какой-то хрущевки до, не знаю, какого замка, да, наприклад. Типу, приблизно ось так. Ні, тут, до речі, теж не юзав штучний інтелект. Ну, класика, <laughs> да, з комарами, да, тут реально топ. Так, окей, дивись, булочка, ми всі твої фотки зробили. Так, тепер ми робимо фотки далі. Чия це фотка? О, прикольна фотка, до речі.
Так, далі це чия фотка? Прикольний ракурс. Я цей ракурс повторю. Я це повторю. Я спіжу у тебе цей ракурс, якщо ти не проти. Вау. Мені ракурс дуже заходить. Так, тобі теж за активність в чаті, за активність взагалі на трансляції. Заходь ще, якщо ти підеш зараз. О, я б фіганув ЧБ. Качай, оброблюй, показуй нам теж, як ти обробляєш. Дивись, як ЧБ буде. Теж прикольно. Я просто зараз хочу в кольорі зробити, спробувати. Бодя, ти теж паралельно зробив у себе. Цікаво, як ти в ЧБ це зробиш. Так. Блін, тут по світлу все практично ідеально зроблено. Тому особливо нічого не треба поправляти. Єдине, що хочу спробувати, це color grading. Дуже цікаво, що у мене вийде. Так. Нет, так, не, да. Ух, сложно. Сложно, сложно. Щось таке хочу. Ага. Піду, то є цікаво. О, добре, добре, залишайся. Я тільки радий цьому. О, фотка просто вау, мені дуже подобається. То тут такий, ну, просто об'єм, ракурс. Це просто вау.
Я не знаю, тут холодний мені обробити, більш холодний чи теплий. Я справді тебе це спишу. Я відмічу тебе в інсті як inspiration. Дай свій інсту, до речі. Так, ISO тут доволі велике, тому ми. Комарів не вистачає, да-да-да. Так, мені теж здається, теплий краще. Ні, теплий, теплий. Я за теплий. Зараз я за теплий. До речі, Бодя, про того чела, типу, який гре.